Малята, привіт! Сьогодні я вам пропоную дуже цікаве заняття. А ось про кого ми будемо говорити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте. Гавкає, кусає, а в дім не пускає. Так, вірно, це собака. Найрозумніший помічник людини. А ви знаєте, що собаки, як і люди, навчаються різних професій і постійно нам допомагають. Його робота всім відома. Він охоронець прикордону і день, і ніч свій голос подає, щоб знали, що на кордоні господар є. Собака-прикордонник допомагає охороняти та захищати кордони нашої країни. Повторіть, будь ласка, та запам'ятайте. А яким же ж повинен бути такий собака? Розумним, швидким, сміливим, натренованим, чутливим і, звісно, витривалим. На таку собаку діти ще говорять прикордонний пес. А це пес Савка, поводир дядька Славки. Проведе, переведе, застороже, якщо треба, завжди допоможе. Собаки-поводарі дуже розумні, вірні, обережні і дуже потрібні людям. Такі собаки близько ходять біля господаря. Їм разом дуже добре. Вони завжди переведуть, проведуть, допоможуть та застережуть. Собака-санітар або собака-рятівник. Такі собаки вірно служать людям, допомагають їм, рятують та лікують. Якщо хтось пораниться чи впаде, санітар йоду принесе і бинти, і марлю. Мені вже час лягати, а пес не буде спати. Від мами має він наказ мене охороняти. Пес-охоронець сміливий, швидкий. Вночі він не спить, охороняє людей та їхнє майно. Тато мій з поліції трудиться завзято. Є у нього пес Мухтар, якого ворог буде дуже довго пам'ятати. Діти, запам'ятайте, собака – помічник людини. Людина любить його, а собака, в свою чергу, віддячує їй. У народі кажуть, собака на того не гавкає, чий хліб їсть. А тепер пропоную пограти. Я буду говорити першу частину речення, а ви доповните другу. Ось, наприклад, без господаря собака безрадісна.
А з господарем, вірно, радісна. Продовжуємо далі. Без господаря собака безголосий. Так, молодці. А з господарем голосистий. Без господаря собака сумний, а з господарем веселий. Сьогодні всі розумники гарно працювали. Гадаю, малята, що вам було цікаво і ви все запам'ятали. Тепер можна вже й відпочивати. До наступної зустрічі!